Вітаю YouTube у апарата Ден і ласкаво прошу вас на нове відео розпакування. І сьогодні ми з вами подивимося ось такий пакуночок, який я купив за допомогою сервісу USAin.UA з eBay. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Сам пакуночок виглядає досить непогано. Звісно, тут він якийсь трошечки ніби повалявся на вулиці у багнюці, але сподіваюся, на стан коміксів, синглів це ніяк не вплинуло. Давайте розпаковувати і дивитися, чи все доїхало добре. Сам сервіс USAin.UA я, в принципі, рекомендую всім. З ними у мене проблем ніяких не було. Один єдиний раз, але то було більше на совісті продавця на eBay. Сам сервіс до цього не мав ніякого відношення. Тому, думаю, тут має бути все добре. Запаковано топово. Лайк, вподобайка. Сервіс сильно не заморочувався, а просто взяв два пакуночка, які їм прийшло, склав свою коробочку фірмову, розпакували, передивилися, чи все добре, і відправили. В принципі, так і має працювати сервіс по доставці товарів із-за кордону. Дивимося оригінальне пакування. Дивно, що сам продавець на eBay вибрав відправити двома пакованими, але як продавцю краще, так він нехай і робить. Давайте подивимося, що ж нам тут приїхало. Чи все доїхало в гарному стані, і чи не намахав продавець на eBay. Так, один пакаван синглів. Трошечки розідру, другий пакаван синглів. Так, картон вже топовий. Мені вже подобається. Давайте почнемо. Так, і це у нас Бетмен. Серія 2016 року, 124 випуск. Піде в персональну колекцію. В принципі, всі оці сингли, що тут, ідуть в персональну колекцію. Дублі я вже продав на своєму інстаграм-аукціончику. Посилання залишу, як завжди, по традиції в описі до цього відео. Йдемо далі. 123 номер. В принципі, якихось супер-пупер дефектів синглів я не бачу. Продавець не обдурив.
Сингли ціленькі і новенькі. Йдемо далі. 122 випуск. Це вже, до речі, run перед якраз закінчує Вільямсон. Невеличкий run Вільямсона. І починається зі 125-го Чіп Здарський. 121 номер з лисим Брюсом Вейном. До речі, цінники оригінальні на синглах залишилися. Цінники на самих синглах, тому теж добре. 120 випуск. Теж виглядає гарно. І 125 випуск. Це A New Era. Якраз перший випуск Здарський. Чіпі Здарський. Тут перша поява вбивці Бетмена. Робота вбивці Бетмена. 126 номер. Теж стан дуже-дуже топовий. 127 номер. Дубль у мене цього сингла є, але він до мене ще не доїхав. Думаю, до кінця року він до мене доїде, а розпаковочку, напевно, вже буду робити в 2023 році. Але так загадувати в наш непростий час трошечки тяжко. Ануал 2021 року. Теж дуже гарно. І ануал 2022 року. Стан, в принципі, теж дуже і дуже добрий. Йдемо далі. 119 номер. Цінники прикольно. Bedrock City, напевно. З того комікс-магазину. Так, 118 номер. Це перша поява нового костюму Бетмена від Вільямсона. 118, 119, 117 випуск. Тут теж є перша поява. Чесно кажучи, призабув, виведу на екран. 116 номер. Якраз ці два випуски роблять отаку от цікаву, класну панорамну обкладинку. Стан синглів, моя повага. Ідемо далі. 115 випуск. Це арка Fear State. 114.
95-й варіантка. Варіантка мені не дуже подобається, тому, скоріш за все, її буду продавати на своєму інстаграм-аукціончику. Викладаю трохи далі. 93-й номер. Дуже офігенська обкладинка з Harley Quinn. Оце точно залишаю собі у колекцію. І останній 93-й випуск. Свій я вже продав на інстаграм-аукціончику, цей піде в колекцію. І в цей теж в дуже доброму стані. В ідеальному стані, тому лайк, респект, уважуха продавцю. Начебто всі комікси, які були зазначені в аукціоні, приїхали і вони в гарному стані. Лайк, вподобайка автору лоту на eBay, лайк, вподобайка сервісу USAinUA. У закінченні відео вирішив зробити підборочку ключових випусків у цій посилочці. Інформація взята з сайта kcomics.com. 117 номер – це перша поява у камео Сіра у камео. Також це останній випуск за авторством Таніана IV, Туніана IV. Наступний це 118 номер, дебют нового Бет-костюма і також перша поява Ебіса. Також це перший випуск за авторством Вільямсона. 122 номер – це перша повна поява Angel Breaker. 125 номер – це перша поява у камео Failsafe і перша поява Executor. Також це перший випуск за авторством Чіпа Здарські. 126 номер – це перша поява Ейдена і Едісона Коблпота і перша повна поява Фейлсейфа. І 127 випуск – це Origin Failsafe. Ось такі ключові появи приїхали до мене з США. Тепер вже точно можна підводити підсумки. Ось таке вийшло відео розпакування. Лайк, вподобайка продавцю на eBay, лайк, вподобайка сервісу USAinUA. Посилання на них залишу в описі до цього відео традиційно. Сподіваюсь, відео вам було корисним і цікавим. Не забудьте влупити йому лайк, вподобайку. Залишайте коментарі, як вам обновочка, як вам нове відео, як вам поповнення до колекції. Напишіть, може, яка вам обкладинка з цих більш до вподоби. Підтримайте україномовний YouTube, поширюйте. Разом ми обов'язково переможемо.
Донатимо на ЗСУ, усі перевірені посилання на фонди перевірені залишаю в описі до цього відео. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. І до наступних зустрічей в етері. Бувайте!